Знову заїхали до Льоні на офіс, зараз буде повна вигрузка, молодіж.
Що?
Ви се подивіть.
Так, кум.
Ви се подивіть, що робить наша підписота, ні?
Кум, бери. То вообще, то просто.
Бомба!
Заряд.
Бомба і нема слів.
Молодіж, як ми то забирали, як ми заходили до хати, показували, як воно там все там стояло, то кину я то все в
Давай, давай, помилуй.
Так, то ми що вам кавалерка кине в пост, бо то.
пост потім. Так, кину той кусочок, нехай буде просто в пості, бо за сторіс воно за сутку пропаде, а в пості воно все залише назавжди.
Так, а там пусті буде пам'ятка на все життя, так.
Дивись, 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 дай, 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 покажи.
Давай, діду.
Ох, та ти що.
Дивись, а то є купа.
Дивись, який того кекс.
Я беру.
Бери, бери, малий.
Дивись, дивись.
Бачиш, який ангелик ще?
Ну.
Давай, малий. Там що кум гарно складайте.
Я беру. Добре.
Двічі, пиріжки всякі, цукерки, всякі батончики, ті.
Подивіться, скільки тут того всього є. Діда, ми в шоці, ні?
То взагалі, тут во щось таке, якісь батончики енергетичні.
Енергетичні батончики всякі.
Так.
Давай, давай, братан.
Сільотка, шуба, малий,
Шуба навіть є, шуба. Дай, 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 дай. О, оселедець під шубою.
Так, малий, на того неси десь став.
Смачного, бережіть себе.
Та, то,
Молодіж, потім покажу, як ми то все забрали з хати. Дивіться, кавалерка, рукавиці різні, шкарпетки в'язані.
що в'язане? Кекси, кекси.
Подивіться, які кексики, кексики які.
Хліби, хліби якісь такі, та.
Хліби які напечені.
Купа печення, от двічі, дорога міміна, кстати.
<laughs> Та.
Пиріжки отам такі оця.
Пиріжки є.
Різні пиріжки, молодіж.
Все, всякі каші, та що ти, двічі, свічки, макарони, двічі.
Так. Свічки.
Та тут склад, та то ж таких складів нема у Львові, як тут у Льоліка в гаражі.
Подивіться, то все має запакуватися і йти пацанам з дня на день. Завтра, напевно, вже заберемо того джипіка.
Та, то вообще воно.
Запакуємо. Якщо щось не влізе, то ще там буде один бусик їхати.
Та, що ми запхаємо? Головне, що є, добре, що є. А запхати теж, та.
Коротше, ціла, ціла купа того всього. Добре, що є.
То для пацанів.
Головне, що є.
Тут ще купа шкарпеток є.
Є з чим їхати.
Окопні свічки ще підвезли нові.
Тут малина до чаю тут двоє.
Малина,
Дивіться, малина до чаю тут там є така.
То покласти такого вона
малина, та.
Ну.
там.
Малина, кобаси в хаті, що стоїть.
Малина?
Малина, кобаси, що в холодильнику стоїть.
Все того свіжина, замість холодильника стоїть.
Так, що?
Купа того всього. Зараз ще їдемо в район, купимо пацанам нашим, знаєш що? Хамончика. Вони нам просили ще якраз в перші дні, коли ми тоді, пам'ятаєш, коли нам колега...
Колега з Франції відправив, питає, писав, каже, дайте нам сюди хамон, каже, ми теж тут хочемо хамона попробувати. Без питань, пацани, гамно вопрос.
Та, і... Їдемо купуємо хамончика пацанам ще зразу, щоб був готовий.
Та і по можливості, так.
І потім ще, якщо встигнемо, то ще маємо зустрітися з одним підписником, ще має дещо передати.
Коротше,
Коротше, будуть пацани затарені, як має бути.
До ночі знов. На максимум.
Ну так кожен має допомагати і кожен має такі відправляти цілу купу. Тільки у нас і фотку зробив і поїхав, ні?
а що тут говорити, знаєш, все, на вихід.
Во-во.
Всі нервувати, та?
Блядь, ти штовхаєшся?
Так, на вихід, будь мати офіс всі закриває.
Льоня, Льоня, тихо, Льоня. Льоня хрест, тихо, блядь.
Офіс,
То треба охрану, брат, ставити.
Сніжок падає легенький. Ти ж ти.
дати ту шуфлю.
Приїхали ми вже до Ашану з пацанами, будемо брали, коротше, того хамона, молодіж. Так як ми зараз вже є тут, то зараз ще щось собі до хати візьму, бо в мене вдома нічого нема що їсти.
Та бредало.
Старий, поможеш?
Та конечно.
Нехай дід чекає, нехай там
<laughs>
Я пильнує машину.
кукає в тому слоні.
Так що будемо брали якусь ногу.
Яку ту йому тудов?
Яку тут ногу взяти, я не знаю.
Там більше.
А, то да.
А того, щоб всередині взяли.
Де?
І того, велика вона велика.
То?
Ну.
Ну.
Тут таку файну м'ясну.
А ну зараз старшого треба кликати.
Старий, ну давай, давай, знайди когось.
Давай. Регулюй то.
Купа м'яса є. Так що зараз візьмемо пацанам ножку.
Хай там смакують.
І будуть смакували.
Ну а як же? То для них теж такого собі на хліб собі накладуть. Чекай.
Ну, хамончика такого поїсти.
Ну, вони заслуговують.
Смакота. Знимки?
Ну.
Ну а як же?
З молодими підписницями? Та нема
Всього щастя, здоров'я.
Все, будьте здорові.
за що, нема за що.
Давай, німець, залітай туди.
Дякуємо і вам також. Як давно пішло.
Продавець, а можна ну хамону?
<laughs> Можна хамончика взяти?
Можна зважити?
Конечно! Любий.
Старий, зваж нам, будь ласка, якогось.
Який брат бере?
<laughs> Та чекай.
А давай!
Та не той.
А який?
Та ні, от його посер...
Ні-ні, не той, отой, отой, та.
То його? Думаєш, треба се подивити, як та важить і та важить. Ти прикинеш себе.
Сили немає.
Старший підніме.
<laughs> Старший підім.
Як на гітарі?
Ну, а ну покаж, покаж.
О, та диви, який він м'ясистий.
О, я думаю, буде чітко.
Ти що? Для братви.
Фіра під'їхала.
Ну, буде красота.
Все як має бути.
Його будуть пакували, як має бути.
Дивіться, молодіж, що ми в супермаркеті повиділи. Клубніка. Німець, як ти думаєш, нормально?
Та де, братела, то хімія?
Кавалерка, що скажете, нормально чи ні? Я думаю, що нормально. Може таке можна собі додому покайфувати?
Точно, того взяти сріб.
Можна.
О, диви.
І що, норм?
Ну.
<laughs>
Чуєш, та тебе ту камера, але...
А, камери зараз засічути.
Що, охранник за одною лохиною бреде? Ну, та?
Скаже, лох, ти що лохину їш? Так що такі то справи, бачимо, малинка є. Я раз був купив малину, так і лишив і викинув, потім не їв. Але клубніка ще, бачу, не доспіла, зелена. Не знаю, будемо виділи, попробуємо легенько. Ну я взяв собі оту от.
Набір, так?
Набір легенький.
Три в одному.
Ну. Кум, скажи, що тільки що було.
Ха-ха, коцур.
Куха коцур, знаєте, що, молодіж? Тільки що йду, він таку щось вибирав, тільки що. Я тако біля нього йду ззаду. Як занюхав, чую, що стяками смердить. Та ти обіцяний коту.
Та що ти гониш?
Та його
Понюхай, понюхай ще раз.
Ну понюхай.
Та йди, ти як живий листок ходиш.
Нову куртку собі куплю і все.
Коротше, старий.
Чуєш, ти зараз...
А я йду собі.
Та чекай, потім попереш дома, вдій назад.
А блядь, а як попереду, як я буду зараз ходити?
Просто не грійся, просто не грійся.
Та то неморально.
Бо того молодіж, ото чекай. Фу, того все обіцяне котом якимось.
Фу. То Семен його, коротше, помітив.
Семен тебе обіцяв, Семен обіцяв.
Та я йду куртку купляти.
Семен понял, чуєш?
Ти просто не грійся, на дворі не чути того.
Може я потію.
Семен, певно, подумав, що ти його тімка.
<laughs> Ото нормально.